Минист социальной политики України Наталія Королевська 29 листопада з робочою поїздкою відвідала Чернігівщину. Головна мета візиту – розібратися із заборгованістю по зарплаті у бюджетній сфері. Міністр запевнила, що цю проблему у грудні обов'язково вирішать. Коли саме, на початку чи в кінці, Наталія Королевська не уточнила, але пообіцяла, що новий рік бюджетники таки зустрінуть з грошима. Не буде боргів із соціальних виплат.
То, что касается социальных выплат, то по пенсионному фонду мы закончили финансирование пенсий за ноябрь месяц и полностью все пенсии за 11 месяцев текущего года. По государственным социальным помощям также мы идем в графике. Бывает 2-3 дня задержки, мы тут же реагируем, тут же информируем Министерство финансов, тут же информируем казначейство.
Чому взагалі саме на Чернігівщині виникла заборгованість у виплаті заробітної плати? Право відповідати на це запитання пані міністр передала голові облдержадміністрації Володимиру Хоменку.
Формульний розрахунок, який використовується при розрахунку суми, яка буде виділятися для тієї чи іншої області, якими керується Верховна Рада при визначенні бюджету, на жаль, не враховує ту специфіку, яка є в Чернігівській області. І якщо формульним розрахунком, наприклад, передбачено формування такої мережі, яка б забезпечила витрати на кожного учня, наприклад, візьмемо освітню сферу, 8 тисяч гривень на одного учня, в Чернігівській області по факту є 12. Тому що мережа навчальних закладів набагато більша, чим передбачається формула.
Проблемним для країни, за словами Наталії Королевської, залишається питання по платежах фондів соціального страхування.
Сейчас закрываем платежи октября месяца. Сегодня также премьер дал поручение казначейству выполнить и выделить дополнительный ресурс. И в декабре месяце также будем идти по графику и будем делать все, чтобы по фондам социального страхования не было у людей задержек с выплатами.
З 1 грудня, як і передбачено державним бюджетом, буде невелике, але все ж таки підвищення пенсії та соціальної допомоги.